Друзі, всім привіт! Сьогодні рибалка на форель. Приїхав на одне озерце. На моєму каналі вже є декілька відео, як я рибачу на цьому озері. В руках легенький спінінг. Сьогодні будемо ловити красиву спритну рибку. Чуть-чуть поміняв тактику, думав ловити з тої сторони дамби біля дороги, але там дуже шумно, їздять машини, перейшов на другу сторону. Так що зараз попробуємо тут. Сьогодні буду пробувати на такого черв'ячка три з половиною сантиметра. Чи головка нуль цілих п'ять десятих грам. Можливо, на неї рибка буде непогано реагувати. Дуже класна приманка, м'ягесенька. Гачок безбородий. Так що пробуємо. Перший заброс. Є. Перший заброс і красива рибка клюнула. Яка вона сильна. Дивіться, яка красива. Опа, опа, опа. Дивіться, друзі. Американська форель. Називається Сівен. Ви бачите, яка красива рибка. Ти що, перший заброс. І така гарна рибка клюнула. Клас. Вона повністю її заглотнула. Пробуємо другий заброс. Так, другий заброс нічого немає.
Біля мене теж рибак. О, є, ще одна, друзі. Яка вона сильна, друзі, яка вона сильна. Яка вона сильна рибка. Просто капець. <laughs> Знову сама відчепилась. Друга така сама, чуть-чуть менша. Клас. Друзі, сьогодні буде цікаво. Є, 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 вдарила, вдарила, є. Ти що? Ти що, вона сильна? Завела чуть-чуть кущі, але я її вивів. Ця вже засікнулася за бік. Давай. Тікай. Ти що сьогодні кльов, друзі? Приманку вже зняла. Треба зараз буде гарно її натягнути. Приманочка дуже м'яка, рветься дуже швидко. Друзі, вертаюся я на дамбу. Тут великий кущ. І риба, яка попадається, вона відразу заводить кущ, її тяжко витягнути. Зараз стану на дамбі. На дамбі чисто, зацепів немає і будемо рибачити там. Буквально в десяти метрах зараз зійдемо вниз і будемо пробувати більш на глибині. Я думаю, рибка є всюди. Дивіться, як мені вже риба подерла приманку. Ви бачите, яка приманка вже порвана. Завела мені там кущі, поки я її витягнув. І приманочка вже Можна сказати, ліквідована. Зараз попробуємо ще якось натягнути її так, плюс-мінус. Так, зараз, о, супер. О, удар, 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 є. Невеличка, друзі, невеличка клюнула. Невеличкий сівен маленький. Безбороді гачки. Дуже легко рибу звільняти. Я думаю, ще дві-три рибки і приманку потрібно міняти, тому що вона вже дуже підуставша. Оба, є, відразу, друзі. Тільки впала на воду. Тільки впала на воду. Кожен заброс. Це невеличка. Це невеличка рибка, але цікаво. Є, є. Ще одна, друзі, є. Ти що це кльов? Ти що? Ну, це непогано. Це непоганий розмір, друзі. Це непоганий розмір. А, зійшла. Зійшла, друзі. Але була дуже крупна рибка. Черв'як уже зовсім не живий. Вже його прям риба потермосила так, але все одно на нього бере. Хе-хе-хе.
Оп, є. Друзі, риба на кожному забросі. Це просто фантастика. Це просто фантастика. Дивіться, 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 що вона робить. Дивіться, що вона робить. Звільнилася, а приманка лишилась в зацепі. Тут якась є жилка. Щось там є намотано, друзі. Дивіться, друзі, на які я приманки ловлю. Кого цікавить. тридцять шість міліметрів. Смак сир. Друзі, на кожному забросі вона клює, друзі. На кожному забросі. Знов тягну, щоб ви зрозуміли. О, є. Є, друзі. В ногах, в ногах, прямо в ногах. Яка вона гарна рибка, друзі. Ах. Дивіться, який розмір. Клас. Бачите, яка це красива риба. Поміняв нового хробачка. Тому що цей вже просто не витримав.
Ви бачите, заброс і, <laughs> і рибка є. Опа. О, ця гарна. Бачите, який красивий. Друзі, роздача форелі сьогодні просто фантастика. Не сподівався, що сьогодні буде такий кльов, але по інформації знайомих, що сюди пустили досить багато риби, якщо бачите результат. Класно, друзі. Рибалка сьогодні дуже цікава. Тому що приманка в роті, вона скаче і її крамсає, зуби має гострі. Дивіться, яка приманка вже порізана. Плюс-мінус п'ять рибок зловиш і все. Приманці хана. Вона спіймалася за хвіст, друзі. Це щось неймовірне. Дивіться. Опа! Спіймалася за дупу. Є, друзі, ще одна.
Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла риболовля. Надзвичайно цікавий сьогодні день. Рибка клювала. Буквально за годинку часу я спіймав більше двадцяти штук. Супер рибалка вийшла сьогодні. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Всім бажаю здоров'ячка, миру і добра. Зустрінемося на риболовлі.